Приїхали покататися на роледром. От зараз дитина моя буде кататися. Приїхали чи прийшли. Обережно, та куди там ще по рівній місцевості?
Так.
Повертай!
А как? Я не понимаю, как повертать.
Потому що не розганяйся.
Нет, ты моя.
Так, хлопчик якийсь взяв за руку Матвія і все катаються. Не так легко кататися тут, але дітям подобається. Отже, тут триста гривень. Якщо ти у будній день триста гривень без е, своїх роликів, а якщо зі своїми двісті гривень. А по-моєму, якщо на вихідних, ну якщо є у вас П В О або е, військово, військовим, то там теж п'ятдесят відсотків знижка, то можна сюди приходити кататися. І, по-моєму, цілий день, не пам'ятаю я. Діти накатались, ми нагулялись і тепер йдемо додому. Ось такий був день насичений. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!
Я вот так катался.